Хм, ну так, да. всі кричать одне і те саме. Ви зараз зробіть це, ну, типа, скріпя зубами. Ви зараз оце зробіть, це всі нам так кажуть. А далі, типа, ми порішаємо, а далі буде легше, а далі буде краще. Це знаєте, коли дитина народилася, і кожен тобі каже, що далі буде легше, і ти уже ну, вже глаз дергається, вже там волоси випали всі, уже. Ну, типа, коли ж це буде легше? Ніхіра не буде. І не буде так, як вони розказують, не буде так, як вони хочуть. Вона повпливає так, що в 2027 році ми з вами зможемо максимальним чином очиститися від Рашистської Федерації. Що б це не означало? Будуть маніпуляції з боку Трампа, будуть погрози, як завжди, це зрозуміло. Але це нам з вами м, уже в результаті на нас з вами повпливає, повпливає дуже гарно. Ну, нехай воно так і буде тут. Таке, знаєте, як це сказати, трошки насильне підштовхування до миру. Таке трошечки насильне. Щоб не так, як по справедливості, не так, як ми маємо право, а так, як їм хочеться. Зараз вони щось таке підпишуть, що дає нам. Декілька років для вирішення конфлікту не через війну. Політика, не знаю, що то буде там, якісь міжнародні суди, юристи. Давайте так, який би не був мир, договір, щоб вони там не придумали. Давайте не будемо впадати одразу в стан ейфорії і там я не знаю до ранку гуляти, напиватися і це все святкувати. Давайте трошечки подивимось, що буде далі. А потім далі, коли буде повний трендець, давайте не будемо йти і чайними ложками копати собі могили і не кричати, що все пропало. Бо, що так, що так, не буде. А от далі буде класно. Далі буде сонечко. Чекаємо того сонечка. Якісь підписані вже документи щодо коштів, ресурсів, відшкодувань, виплат, будь-чого, що можна перевести в золото або у гроші. І типу все, нічого. Якісь глобальні такі теми дійсно обговорені, і більш-менш є розуміння і прийняття того, хто де і як має зупинитися і на чому це все має зупинитися. Але дуже велике поле для непахане, таке, знаєте, для роботи. Просто ну не, не обдумане, пусте. В тому плані, що немає ніяких нюансів, нема ніяких подробиць, нема ніяких е, таким, знаєте, шрифтам, щоб писали, як в договорах в банку. Дуже-дуже мілким. Ганець прислав інформацію. Що всі вже втомилися, що пора закінчувати, пора домовлятися. До цього всього відноситься якимось чином Папа Римський, ми не перший раз з вами це бачимо. Диявол, він якраз таки, у таких дрібницях. Доки не буде прописан отакий кожний пунктик. Хто де має залишатися на яких умовах і що робити далі? А якщо ні, то що буде? Всі ці домовленості до одного місця. Ні, як домовляться, так одразу ті домовленості підуть не тією дорогою. Ну, такий самий вплив, як на невгамовного такого, такого підлітка, який бунтує. От приблизно такий вплив Євросоюз має на наштати. Вся Ця неод... Ця допомога неодмінно дійде до нас в повному обсязі до 28-го року. Дякуємо дуже.